Вірус папіломи людини – поширена інфекція, яка переважно передається статевим шляхом, уражає шкіру та слизові оболонки. Існує близько дві сотні різних штамів вірусу папіломи людини. Вірусом інфікується щонайменше троє з чотирьох людей, здебільшого у двадцяти-двадцятип'ятирічному віці. Чим небезпечний та як вберегтися від вірусу – далі у сюжеті.
Якби у мене був вірус папіломи, чи міг би він передатися моїй майбутній дитині?
Так, вірус папіломи людини може передатись вашій дитині під час народження, під час пологів.
Я просто чула, що є такий вірус, я на останньому місяці вагітності і переживаю за свою майбутню дитину. Ну, надіюсь, що мені не, не доведеться з цим вірусом зіткнутися в житті взагалі ніколи.
Вірус папіломи небезпечний тим, що провокує розвиток раку шийки матки у жінок та різні онкологічні захворювання у чоловіків.
Виявити можна при дослідженні свого тіла тим, що є в наявності папіломки. А також людина може піти в любу з лабораторій самовільно, здати кров на вірус папіломи. І також можна набирати виділення жінці або чоловіку на предмет того, чи є наявність віруса.
Аби вберегтися від вірусу, необхідно вакцинуватися.
Вакцинувати треба незайманих дівчаток, хлопчиків від дев'яти до чотирнадцяти років, а також любим е, жінкам, чоловікам е, у віці до сорока п'яти років. Тому що після сорока п'яти років не були проведено, ну, не були проведені дослідження на те, як впливає вакцина на організм людини. В Україні є два види вакцин – це Гардасил і Церварікс. Гардасил е, можна придбати в аптеці, вакцинування проводиться в маніпуляційних кабінетах за місцем проживання після огляду е, сімейним лікарем, терапевтом, педіатром е, при здоровому стані людини.
Дівчатам та хлопцям від дев'яти до чотирнадцяти років вводять дві чи три дози вакцини. Дітям від п'ятнадцяти років та дорослим потрібні три. Який вид вакцини вірусу папіломи підходить людині, має визначити лікар. Вакцинуватися можна за місцем проживання, звернувшись до сімейного лікаря. Але вакцину вірусу папіломи людини потрібно придбати в аптеці, оскільки вона не входить до переліку безкоштовних. Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, новини Сі чотири.